Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтев'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розглянемо дуже цікаву тему, яка останнім часом зачіпає багатьох українців. Це тема відчуття самотності. Ми розглянемо найвразливіші категорії, причини та вплив цього відчуття, а також поділимось конкретними порадами щодо того, як надати підтримку тим, хто відчуває себе самотньо. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, психологиня Інна Павлюченко. Пані Інна, радий вітати.
Добрий вечір, вітаю.
Дуже така серйозна тема, сумна навіть, я сказав би, але я думаю, що треба її висвітлити, тому що зараз дійсно багато українців опинилися в цій ситуації з цим відчуттям, відчуттям самотності. І от як визначити, що людина дійсно відчуває самотність?
Ну, насамперед, хочу сказати, що самотність – це певний емоційний стан. Це стан, при якому людина відчуває відсутність близької емоційності з будь-якими людьми. Це може бути родина, це може бути друзі або навіть колеги. Тоді, коли людина уникає будь-якого спілкування, це тоді, коли людина не бажає бути в соціумі, то людина, коли ніби замикається у собі. Якщо говорити про певні аспекти, ознаки самотності, що можуть вас затурбувати, якщо в вашому колі з'явилася ця людина, це насамперед свідчити про це може бути те, що людина нібито поверхнево з вами спілкується. Якщо ви мали таке близьке спілкування, відкрите, щире, да, емоційне.
І потім почала віддалятися.
Так, людина почала віддалятися, на це немає певних причин, да, але людина більш замикається, не відкривається, уникає будь-якого спілкування, навіть по телефону, так, зовсім-зовсім закрита. І це може привести до певних психологічних та фізичних вже надалі розладів. В тому числі, з точки зору психології, це один із ознаків, це признак депресії.
А чи можна от особисто зрозуміти, що в тебе починаються такі симптоми, от які є такі ключові для того, щоб зрозуміти?
Ключові, ну, по-перше, самотність, вона не виникає просто так. Тобто для цього повинні бути певні причини. Для людини це головне, це відсутність самоцінності, впевненості у собі, відсутність своєї гідності. Для того, щоб людина могла вийти в соціум, да, тобто для цього людина повинна бути впевнена, по-перше, да, щоб можливість спілкуватися з людьми. Щоб вона відчувала, що її розуміють, да, що її чують. Це для людини дуже важливо, нібито шукати однодумців. Да? Ми ж завжди спілкуємося з людьми, які певним колом вони нас розуміють, підтримують нашу думку, або певні цілі, які ми, або хобі. Да? І таким чином ми можемо зрозуміти, що людина зачиняється, що людина має вже якісь певні, такі сказати, ну, можна сказати, і розлади, да, тому що це вже певний розлад, тому що науково доведено, що люди, які усамітнені, да, вони більш під впливом серцево-судинних або звичайних там захворювань, тобто таке вже не дуже гарний прояв вже може проявлятися саме в фізичному розладі. Тому такі ознаки ви можете вже розуміти, коли людина замикається. Це потрібно вже вас турбувати, щоб допомогти їй.
Так. А чи існують особливі категорії людей, от які є більш схильними до цих симптомів?
Так, категорії є. Це, як правило, люди похильного віку, да, більш вражена категорія. Чому? Тому що такі є причини самотності, вони фізичні, фізично вимушені і в плані того, що от фізичний, наприклад, коли людина переміщається, переїздить. Як правило, зараз, да, дуже багато людей вимушені переселятися зі своїх домівок в інші міста, в інші домівки. Це вимушена, да, самотність, коли людина відчуває таку самотність. Люди похилого віку, як правило, ті, які втрачають свого чоловіка або жінку. І ще така категорія чоловіків та жінків, які теж розлучаються. Це теж певна категорія, яка може бути під впливом самотності, тобто в ризику, в групі ризику самотності.
Пані Інно, а як надати людині допомогу, от, яка відчуває себе самотньою, так? От як дати їй цю підтримку?
Ну, взагалі-то, ви знаєте, надати допомогу можна просто підтримати людину, да, коли ви вже бачите, що людина відсторонилась, допомогти їй зрозуміти, що вона це відчуває. Тобто, да, я відчуваю, що я самотна, да, це мене лякає, це певний страх, тому що коли людина усвідомлює, що я самотня, так насправді є, або я відчуваю себе, ну, так би мовити, білою вороною в колективі, да, що ніби я знаходжусь в колективі або на вечірці, а вже відчуваю себе якусь відчуженою, мене ніхто не розуміє, я десь в куточку забився і сижу, ні з ким не спілкуюсь. Тому, по-перше, щоб людина зрозуміла, вона прийняла цю емоцію, да, цей стан самотності. І надати певні поради, які, як правило, боязнь самотності, вона виникає не просто так. Це може бути з признаком відсутності життєвих ресурсів та енергії. Попіклуватися про своє здоров'я, тому що, як правило, це може бути один із чинників здоров'я. Да? Попіклуватися про своє оточуюче, да, людей, знайти однодумців, знайти якісь гуртки, хобі, тобто включити музику, потанцювати. Навіть психологи рекомендують розмовляти самим з собою, тому що коли ти вже розмовляєш сам з собою вголос, так, ти вже нібито не один, ти чуєш свої думки, ти чуєш, що ти відчуваєш, і таким чином людина нібито вмикається, да, в реальне життя і починає потроху-потроху виходити, ну, нібито зі свого панциру таким чином.
Ну, досить, досить складно, так, якщо...
Ну, Складно. Праця над собою – це завжди складно. Це завжди. Ми, <laughs> як правило, коли працюємо з нашими людьми, да, коли людина приходить, да, більш така, ну, якийсь травматичний досвід, да, якісь зі своїми проблемами, то, як правило, працювати над собою – це дійсно складно. Бажано змінити когось, <laughs> щоб хтось зробив щось інше, а не я.
Так. Пані Інно, а чи є різниця між от почуттям самотності, так, і між важливістю особистого простору?
А вже ж, особистий простір – це коли людина, вона в соціумі, вона активна, вона спілкується, вона приймає таку участь, да, активну, і коли людина виснажилась, да, таке професійне виснаження або емоційне виснаження, людина усамітнюється, да, на певний час, набуває ресурсів, відновляється, робить якісь свої справи, які надає їй певні такі, надихає її на дальше життя. І потім вона повертається. Це супер класно, коли людина може себе відчувати супер класно, коли вона один на один сама з собою.
Тобто і наодинці, і в соціумі.
І в соціумі, да, це дуже класна якість, коли людина себе відчуває повноцінною, коли вона одна.
Тобто вона себе почуває комфортно.
Тому що коли люди, наприклад, втрачають свою, ну, там, чоловіка, там, розлучення або, ну, там, на жаль, там, помирають люди, да, і вона втрачає сенс життя, ніби все, життя закінчилось. Але коли люди розуміють, ні, я єдина ціла, я не якась половинка, да, я єдина ціла, я маю знати, як з собою впоратися, що я далі можу зробити. І головне, коли в тебе є цілі на життя, тому що, як правило, люди, коли вони в стані самотності, у них має такий песимістичний взгляд на майбутнє. Тому обов'язково на це звертати увагу.
Угу. Тобто вони вже не бачать ні себе в майбутньому, ніяких перспектив.
Не бачать ні себе, не будують ніякі плани на майбутнє. Тобто, да, людина в певному такому коконі, все, вона закрилася і все. Ось сьогодення, прожити цей би день і все. Нарешті би закінчилося і все, нема сенсу.
Угу. Пані Інно, з професійної точки зору, так, от які ви дасте рекомендації і поради для тих, хто відчуває потребу подолати цю самотність і покращити своє от благополуччя емоційне?
Ну, те, що я казала, це попіклуватися про своє здоров'я. Обов'язково звернути увагу. Якщо ви відчули такий певний упадок сили, я ж кажу, що самотність вона не відбувається за один день, да? Це певний такий період потрібно. Перевірити своє здоров'я. Може, якісь є там певні ознаки фізичного розладу. Обов'язково займатися своїм розвитком потенціалу. Знайти те, що я любив, малювати, там, спортом займатися, або там інтернет, да, якісь там IT-програми. Тобто те, що ти хотів зробити, але не доробив. Тобто намагатися знайти однодумців. Зараз дуже багато у нас соціальних груп, теж стосується людей похилого віку, да, громадських організацій. Зараз є групи людей третього покоління, вони називаються. Там, де люди займаються шахами, там, де люди займаються будь-якими, да, цікавими вправами для розвитку і мозку також. І також це стосується і інших наших людей, жінок, чоловіків, коли можна сходити на танці, коли можна десь в соціум піти поспілкуватися. Навіть піти, просто позвати своїх друзів, згадати своїх, може, одногрупників, там, да, сходити просто на чашку кави, випити, да, слухати музику, танцювати, спілкуватися сам на сам з собою, намагатися виходити і не боятися, якщо ви вже звернули, да, що таке стан вже, не боятися звертатися за допомогою. Якщо відчули, що самі не справляєтесь, да, але потрібна допомога, до близьких людей, до спеціалістів. Зараз дуже багато спеціалістів, до кого можна звернутися. Не вагайте час.
Угу. І от саме про спеціалістів, пані, підсумовуючи вже нашу розмову, так, в кінці, чи можна вийти з цього стану самостійно? Чи все ж краще звернутися до психологів, до спеціалістів?
Ну, в принципі, можна. Це буде складно. Дійсно складно, складніше, ніж за допомогою когось із близьких людей або психологів. Ну, раджу скоріше звертатися до спеціалістів, особливо коли люди втрачають, так, коли людина або померла, або розлучення, або вимушені переселятися, да, наші зараз
Вимушені переселенці.
вимушені, да, переселенці, так. Тому обов'язково звертайтесь. Це, ну, нема чого соромитись, навпаки, це говорить про те, що ви турбуєтесь про своє ментальне і фізичне здоров'я.
Ну, мені здається, що тільки сильна людина може попросити про допомогу.
Ну, не обов'язково.
Це не каже про те, що ти слабкий.
А вже ж.
Це каже просто про те, що...
Це каже про те, що ти турбуєшся про себе. Так? Ну, якщо людина взагалі-то себе любить, поважає, ми ж, наприклад, коли обираємо, що поїсти, да, ми ж не кладемо те, що вже, ну, дійсно там просрочене. Да? Тому це ж таке ж піклування про своє здоров'я, про своє майбутнє. Тому що коли питання вже стає про життя, да, надалі твоє життя, то хочеться, щоб воно взагалі було і не просто було, а більш якісне і корисне для тебе і оточуючих твоїх близьких людей.
Чудово. Ну що ж, пані, дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і сподіваюся, що ці поради, які ви сьогодні надали нашим телеглядачам, можливо, так, комусь і знадобляться, і допоможуть.
Дякую вам.
Хто відчуває цю самотність, або хтось відчуває самотність там своїх близьких.
Буду дуже рада.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтев'ю дня». І в гостях у нас була Інна Павлюченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.